От я вже прив'язала резинку подвійно на спинці. Вже трохи закрила трикотажним швом голкою. Хочу показати, як я це роблю. Шов потрібно починати з виворотньої петлі. Спочатку зліва направо вводимо в голку, в голку виворотню петлю. Потім знаходимо попередню лицьову і в цю дужечку продіваємо. І наступна лицьова теж в одну дужечку продіваємо. Тепер вивертня петля справа наліво продіваємо. Тепер знімаємо дві петлі, підтягуємо. Знову зліва направо спочатку виворотню петлю, потім попередню лицьову, в наступну лицьову проводимо. Тепер справа наліво виворотню. Знімаємо дві петелечки, підтягуємо, ще показуємо. Виворотня петля зліва направо в дужечку, попередню лицьову, наступну лицьову, виворотню, справа наліво, знімаємо дві петлі, підтягуємо, знову зліва направо виворотню петлю, лицьову попередню, лицьову наступну, дужечки пров'язуємо. Тепер справа наліво виворотню петлю. Знімаємо дві петлі, підтягуємо. Виходить такий гарний край.